По всій території нашої держави проводяться уроки національного патріотичного виховання, а також проводиться військово-професійне орієнтування випускників щодо вступу до вищих військових навчальних закладів та військових коледжів сержантського складу України у двадцять четвертому році. Що касається військових навчальних закладів, у нас приблизно бюджетних місць десять тисяч, тобто повністю безкоштовно. Спеціальності різноманітні. У військових дається пакет документів. Наприклад, я себе скажу, я отримав військовий диплом, я захищаю людей від зброї масового ураження, тобто факультет такий я завершував. А другий в мене диплом, я еколог по спеціальності, цивільний, щоб я спокійно працював ще де? В цивільному житті. У цивільних такої квоти не надається. І третій документ – це по випуску видавати дітям сертифікат знання англійської мови. Які ж переваги під час навчання? У цивільних інститутах, університетах, академіях вас ніхто одягати не буде. А отут ви бачите форма одягу. Від шкарпеток до головного убору, любу пору року, там дощ, сніг, все-все продумано, щоб ви не купляли. Переходимо до лікування. Цивільних студентів, вони, ну, не може держава вилікувати їх безкоштовно. У ці діти лікуються повністю безкоштовно. І відповідності в сорок два роки ви йдете на пенсію, якщо ви сімнадцять років поступаєте, з пенсії, наприклад, двадцять тисяч у вас. І відповідності лікування стається у вас пожизненно. Харчування теж немаловажно, про це теж треба спілкуватися. У вас трьохразове харчування, сніданок, обід і вечеря. І продукти харчування закладаються на суботу, на неділю. Харчуються як європейські країни. чотириста продуктів найменування. Указом Президента України приймала Верховна Рада щодо зміни забезпечення військових студентства. Так от, в цьому документі сказано, що всі без винятку на період воєнного стану виплачується додаткова винагорода дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Це курсант військовий. Всього тисяча плюс дві тисячі триста п'ятдесят. В цьому документі сказано, він чи вона навчається на добре, двадцять п'ять відсотків більше. І якщо на відмінно, п'ятдесят відсотків відповідно. І завершуючи по грошам, якщо ви навчаєтесь на відмінно протягом навчання, там перший курс, там другий, ваші документи можуть подати на стипендії наших керівників держави, а саме стипендія Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України. Я вам зачитаю саме високу стипендію, це стипендія Президента України. Вона составляє чотири тисячі шістдесят вісім гривень і сімдесят п'ять копійок. В цьому році було прийнято рішення нашим Верховним Головнокомандуючим України, що завершуючи четвертий курс навчання, тобто бакалаврат, ви написали рапорт на магістратуру, пройшли вступні випробування на магістратуру, і вам сразу же платять двадцять п'ять тисяч. І ви півтора року навчаєтесь в магістратурі, звання лейтенантом, слухачем. Після першого курсу різноманітне навчання, Проходить за кордоном. Польща, Іспанія, Данія, Великобританія, Франція, Німеччина, багато країн. І відпустка сорок п'ять, да, бачите, зараз тридцять діб. Да? Ну, військовий льотчик, якщо хто запланує військовим льотчиком, плюс десять діб, то есть п'ятдесят п'ять діб. Да? У нас виходить вузів п'ятнадцять, да? Більш детальніше вам пояснять в центрах комплектування. І касається хлопчиків, крайнє питання, під час навчання у військових навчальних закладах хлопчикам зараховується строкова служба.
Над цим треба задуматися, тому що це серйозний вибір. Від цього залежить подальше моє життя. Може, я і вступлю туди.
Ця лекція мені дуже була цікава, тому що певним чином я хочу поступити. В родині є військові, мені це цікаво.
У мене була така думка з приводу того, щоб вступити до навчального закладу саме військового, але я думаю, що це такий крок, над яким треба дуже гарно подумати. Моя душа більше лежить, напевно, до психолога, військового психолога. Я думаю, що ця професія буде дуже актуальна на даний час після війни, під час війни. Тобто багато людей будуть приходити зі зламаними своїми душами, і їм потрібні будуть психологи.
Якщо вже зробили свій вибір, приходять до Шосткинського Р Т Ц К та С П, відділ рекрутингу, проводить з ними бесіду, побажання враховуємо. Ми їм дамо пройти медогляд, перед цим вони ще здають Ен Ем Те. І вже за результатами, як вони здали Ен Ем Те, яке у них здоров'я, вибирають декілька вузів, куди вони хочуть вступити, і вступають, подають документи. Ми їм в цьому допомагаємо. Перше, що потрібно зробити випускникам, це прийти до нас в Шосткинське Р Т Ц К та С П.